Перший гол у ворота Кривбасу вже на восьмій хвилині став холодним душем для нашої команди. Не такий початок поєдинку з діючим чемпіоном країни, донецьким «Шахтарем», бачили криворізькі гравці та вболівальники червоно-білих.
Дивиться, які є варіанти для продовження. Віддає в центр Бондаренко. Далі на Криськіва. Криськів, Квара власно обігрується. Віч-навіч, ударить два нуль.
Ба більше, вже на вісімнадцятій хвилині через провал в обороні криворіжці вдруге вийняли зі своїх воріт забитий м'яч. Втім, недовго гості святкували його. Вже на двадцять четвертій хвилині Кривбас відігрався і рахунок став один два. І дійсно, це були не останні зміни в рахунку на табло, адже атмосфера на полі наелектризувалась по максимуму. Вже на сорок другій хвилині «Шахтар» через грубу помилку голкіпера Кривбасу знов вийшов вперед один три.
Кліщук. Помиляється Кліщук в простій ситуації. Бондаренко віч-навіч. Криськів з кількох метрів. І це три один в нашому матчі.
Втім, криворіжці, як і раніше, були не згодні з таким розвитком подій. І вже на сорок четвертій хвилині завдяки гострій та надшвидкій атаці червоно-білих рахунок став два три. За бойового рахунку два три команди пішли на перерву, і отже в другій половині зустрічі на глядачів очікувала феєрична розв'язка цього футбольного трилеру. Після п'ятнадцятихвилинної паузи гра відновилась, і вже на шістдесят четвертій хвилині Кривбас зміг зрівняти рахунок три три. Вже далі пристрасті на полі закипіли наповну, і суддя по черзі вилучив червоними картками трьох гравців – кривбасівця на сімдесят третій хвилині, шахтарівця на вісімдесят п'ятій хвилині і ще одного гостя за друге попередження під завісу зустрічі на дев'яносто п'ятій хвилині. Фінальний свисток рефері зафіксував бойову нічию три три. В цілому грою своїх підопічних наставник донеччан залишився задоволеним, хіба що були нарікання на суддівство головного рефері зустрічі.
Суддя зустрічі був дуже принциповий, використовував систему ВАР, тому його рішення були коректні. Що стосується другої червоної картки нашому гравцеві Дмитру Чигринському, коли на полі грали у форматі десять на дев'ять, я вважаю, що там не було приводу для другої жовтої. Суддя має зрозуміти, що футбол – це контактний вид спорту, а не слухати викрики та незадоволення гравців, що втратили в боротьбі м'яч.
Наставник Кривбасу, напроти, залишився задоволеним грою своїх підопічних та їх витримкою. Не кожна команда має хист проявити свій характер та сталеві нерви, програючи по ходу поєдинку із рахунком нуль два діючому чемпіону України. Криворіжці наглядно продемонстрували, що їм байдуже, хто проти них грає. Головне – жага до перемоги.
Хочу поздоровити всіх наших вболівальників, фанатів з непоганою грою і результатом. Я рахую, що рахунок три три з нашим чемпіоном нашої країни, з Шахтарем Донецьким, Це дуже-дуже. Але по грі не хочу нічого говорити, єдине скажу, коли команда попала в такий стресовий момент, вісімнадцята хвилина, два нуль програвали. Не кожна команда може піднятися з колін і грати далі, те, що ми робили.
Наступну свою гру криворізький «Кривбас» проведе на виїзді. В понеділок, двадцять восьмого серпня, червоно-біла команда зіграє в Києві із місцевим еф ка «Оболонь», новачком цьогорічної У П Л після багаторічної відсутності серед грандів вітчизняного футболу. Бажаємо перемоги нашій команді. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.